А в мене так горить якось свічка інтересно, і мені прям в голову прийшов такий розклад зробити, що вам хочуть сказати. Можливо, з вами хоче поспілкуватися душа якогось вашого родича, або, можливо, душа вашого мужчини. Зараз подивимося, дуже хочу зробити такий розклад. Давайте просто настроїмося на себе і що вам хочуть передати. Вам хочуть передати, щоб ви не застрягали в своєму минулому, щоб ви йшли в майбутнє. Залишили ту останню, можна сказати, чашу. Все, що у вас негативне є, залишайте, ідіть вперед, не стійте на місці. Вам хочуть сказати, будуйте життя заново, відроджуйтеся. Так. Ви будете щасливою, якщо ви ризикнете. Ви дійдете до своєї цілі і пройдете всі перешкоди. Вам вже ще раніше вищі сили готували це все, і зараз вони хочуть вам подарувати це все. Вони хочуть здійснити вашу давню мрію, про яку ви давно-давно мрієте. Вони кажуть, ми розуміємо, що ти вже розчарувалася і ти вже не бачиш ніякого нормального, не то що майбутнього, і ти вже стільки всього пережила, в тебе одні розчарування. Тобі дарують ось подарунок, а ти навіть його і не бачиш. Настільки ти вже розчарувалася. Так, вони говорять, так, це нелегко, це дуже довго йде цей шлях, але він правдивий. Ти зараз на правильному шляху йдеш. Довірся нам, ми тобі допоможемо. Просто вір в нас. Вір в те, що буде добре, вір в вищі сили. Тримай баланс в своєму житті, не йди в депресії, просто будь в гармонії. Всі твої бажання здійсняться, бо ми є над тобою, і ти обраний нами долею для того, щоб в тебе все було добре. Просто довірся нам. Дуже скоро все здійсниться в твоєму житті.